Путін запросив журналістів під Куп'янськ, щоб показати, нібито місто оточене.
Мы готовы прекратить боевые действия на определенное время, на несколько часов, на 2, на 3, на 6 часов, с тем, чтобы группа журналистов могли зайти в эти населенные пункты, посмотреть, что там происходит, поговорить с украинскими военнослужащими и выйти.
Але експерти стверджують прямо: це брехня. Жодного оточення Куп'янська немає. Так, йдуть важкі бої, але просування у росіян теж немає. Українська оборона утримує позиції, незважаючи на штурми російських спецназівців.
Это уже что-то подобное на бои спецназа за городскую застройку. Это говорит о том, что эти малые группы россиян имеют достаточный уровень связи управления, их обеспечивает достаточный уровень разведки. Ну, РЭР, дроны.
Росіяни застосовують тактику малих груп, активно використовують дрони та перевдягаються у цивільний одяг. Типова схема, щоб заплутати і залякати. Куп'янськ не котел і не капітуляція. Це зона важких затяжних боїв, і місто залишається під контролем ЗСУ.